Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити моди Minecraft через Curseforge. Ось бачимо Pixelmon, це покемони в Minecraft. Цей та багато інших модів легко встановити, і я покажу як. Спочатку шукаємо Curseforge, потім переходимо на їхній сайт. Зверху бачимо Get CurseForge App. Натискаємо на це і обираємо автономну версію. Overwolf нам не потрібен. Тиснемо, з'явиться файл встановлення. Встановлюємо як звичайну програму. Після встановлення відкриваємо програму. Спочатку у вас буде так. Можливо, Minecraft не відображати. Якщо так, натисніть на плюс і оберіть сканувати ПК на ігри або додати гру, а потім вам треба додати це вручну сюди. Але майже всі мають знайтися автоматично, або якщо я натисну плюс, вони з'являться. Тепер клікаємо на Minecraft і можемо шукати моди. Я шукав Pixelmon, тож шукаємо його тут і знаходимо цей мод. Можна також натиснути огляд і відтувати за популярність. Тут ми бачимо найпопулярні моди на даний момент. Також видно, що їх дуже часто завантажують. Якщо хочете якийсь мод, наприклад BetterMC, просто встановіть його, натисніть тут і зачекайте завантаження. Після завантаження просто натискаємо «Грати». Це запустить Minecraft. Бачимо, що BetterMC вибрано. Тиснемо «Грати» і бачимо, що щось готується. Ось ми вже в Minecraft. Тут все ще йде підготовка, щоб гра працювала правильно. Це може зайняти деякий час. Коли вперше запустите Minecraft, з'явиться повідомлення про довіру. Просто поставте галочку і натисніть «Грати». Тепер чекаємо. Якщо бракує пам'яті, повертаємо в Curseforge, в налаштування Minecraft, шукаємо «Виділена пам'ять». Тут можемо налаштувати це повзу, але для ефекту треба перезапустити Minecraft. Потім це виглядає так. Тиснемо Proceed і можна грати як звичай. Якщо відео допомогло, буду радий лайк. Бувайте!